Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Вчора промайнула така інформація, хоча я це бачила лише на одному каналі, що блискавка вдарила в статую Свободи в Америці. І зафіксували такі прям дивовижні кадри, як вона влучає туди. А, не знаю, фейк це чи ні, але вирішила подивитися, а, чи це правда. Ой, ну, вибачайте, мала би переписати це відео, але так влучно. Чихнула, значить, правда. Значить, організм каже: Юля, це не фейк, правда. Так, зробила розклад. Ви мене запитали, чи це, чи це є знак, і який це знак. От вирішила подивитися. Значить, зробила такий маленький розкладик. Е, першим випав туз жезлів. Ну, бачите, як удар. Удар по імператору. В даному, ну, в даній ситуації це, що таке імператор? Це порядок, це устрій, це держава, да? Ну, імператор, найсильніша якби країна. Удар по державі. Навіть, ви знаєте, думаю, якщо навіть, навіть якщо це фейк, тому що чомусь тільки один канал якийсь показав. Навіть якщо це так, неважливо, навіть ця інформація, що прийшла в простір, вона вже про щось нам говорить, про щось попереджає. Дев'ять жезлів, як правило, це П П О, ну це якесь такі, або це речі, коли ми гасимо полум'я, це наш тил, ну як підтягуємо тили, наслідки ми якось прибираємо. Да? І я запитала, <clears throat> чи знак це? Дуже цікава історія виходить. Ви знаєте, ось якщо ми беремо четвірка жезлів, от четвірка жезлів, це є країна. Біля неї йде король пентаклів. Так в мене завжди виглядали американські президенти, вони як наші, ну, типу меценати, на яких ми дуже розраховували, да, по м- допомозі. А вони зараз крутять то туди, то сюди, грають на нервах вже два роки. І от буквально біля країни, от виходить в мене бі... колектив, країна, випадає дев'ятка мечів. Виходить на те, що це реально якийсь знак. Отут знову сімка жезлів говорить про те, що от в цьому устрої, в якому ніби було все спокійно і велич цієї держави, реально зараз починаються, і вони є отакі от безпорядки, зміна влади, я би сказала. Причому Зміна влади, яка навіть в просторі і в долі ще не вирішилася. Це як два рівноцінних суперника. Ну, ми знаємо, Байден і Трамп. Бачите, навіть позаду на фоні два кораблики і тут два пентаклі. Тобто це якась абсолютно рівно, ну, дуже рівноцінні е- і суперники, і постаті по силі своїй, і, скажімо так, по силі підтримки їхніх партій, там, ну, грошей і всього цього. Так, і ось, що говорять, що цей порядок, який довгі роки, там, десятиліття, да, позиціонував себе як супердержава, там починається реально не те, що дисбаланс, конкретний дисбаланс. І дивіться, що кажуть, якщо, якщо ви не відправитеся до нових берегів, от говорю, а поки договорюю, нова в мене думка. Ну, добре, договорю, то вас, ви, ви якби можуть чекати втрати, тобто час перезавантажень. Ну, це правда, це реально знак. Це реально знак. Тобто це не то, що фейк, не фейк. Навіть якщо, я ще раз повторюся, якщо навіть от в просторі пролунала ця інформація, це реально попередження. Але зараз я вам на закуску покажу іншу інформацію. Що це ще може бути? Що сама Америка пішла, ну, до когось з війною, але ні, з війною мали би лицарі вийти. Це про інше, це про якихось біженців, це про якийсь такий рух в Америці, або, можливо, з Америки будуть оцей устрій спокійний, да, зазнав якогось колосального дисбалансу. Дев'ятка мечів для мене одна з найгірших карт, але ще що важливо, от подивіться, людина сидить з заплющеними очима, вона не діє ніяк, вона як отримала якийсь діагноз, вона знає про проблеми, але вона не діє, вона нічого не робить, вона м- вибирає сидіти з заплющеними очима і страждати. А кажуть, що дія потрібна, бо якщо її не буде, в будь-якому випадку відбуваються втрати. Тут іде якийсь колосальний, колосальний, як це, зараз, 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 господи, не дисбаланс, перевтілення, змінення в Америці.
Так чи інакше відбувається в цьому році. Взагалі високосний рік. Він весь дисбалансний. Колосальний перехід, от що я хотіла сказати, бо дивіться, на дальньому там фоні іде місток, бачите? Ми переходимо з одного берега на інший. Тобто втрачається щось таке стабільне, до чого ми звикли. Це і про людські втрати, це, між іншим, і про якісь такі і стихійні лиха. Абсолютно може бути, коли треба евакуюватися, коли навіть гроші не допомагають. Ну, тобто тут просто треба бігти, евакуюватись. Тут більше як евакуація, а не наступ. Трагедія з водою, можливо, якась. От так це ще виглядає. Дивіться, він як навіть бореться. Тут я не бачу особистостей, з якими би боролись. Тут таке враження, що зі стихійним лихом якимось іде боротьба, розумієте? От так мені щось дуже подібне. Можливо, якесь місто претерпить якогось лиха. Тут як евакуація і втрати в Америці. От якась от така от історія. Натомість, закінчую на хорошій ноті. А отут верхній ряд. В мене раптом випала Україна. Королеву Пентаклів я завжди асоціюю з Україною у всіх розкладах. І от якраз біля України випадає десятка кубків, карта великого щастя. Інколи це як мені фонить, як повер... повернення якоїсь території, або, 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 що ще цікавіше, випав в кінці король кубків, це моя асоціація з Зеленським, так, я його назначила на цій колоді, і карта Маг. Тобто тут виходить, що щось продавлює наш президент, якусь свою ідею, я не знаю, що це там, формула миру, що завгодно, я не знаю, це може бути що завгодно, але от що цікаво, Америка має якийсь гембель, <laughs> я не знаю, якийсь, ну, втрата, дисбаланс, я говорю, от мені як стихійне лихо. Натомість, і кажуть, що воно не те, що по справедливості, воно як запрограмоване. Тобто воно як звише. Отут з жезлів як звише. Бачите, як удар прям з мене, от як звише. Натомість у України десятка кубків як е, веселка після дощу. І кажуть, що ми нарешті змогли, щось ми зможемо, щось ми змогли.
В останніх своїх ефірах і інтерв'ю я щоразу повторяю одне й те саме. Коли в мене запитують про Америку, чи надасть, чи не надасть. Да, вона там надала, вже зараз прозвучало, але а мені по картах завжди показують, що цей рік у самої Америки такий дисбалансний. І їй, скажімо так, не те, що довіряти, не треба на неї розраховувати. Якраз мені постійно показує, що ми отримуємо допомогу зовсім не з того боку, де ми очікуємо. Це все-таки країни Європейського Союзу. І не тому, що вони такі прям хороші. Кожен вчиняє з егоїстичних міркувань, з інстинкту самозбереження. Європа прекрасно розуміє, що якщо не зупинити війну в Україні, оця, як я кажу, клякса чорнильна, вона далі розповзеться. От, тому, ще раз кажу, ми не знаємо чому, але на Америку я би сильно не розраховувала. Дадуть, дають добре. Але таке враження, що якраз от Зеленський буде якби почути взагалі у світі по магу. Коли маг в гарному оточенні, це от кажуть, що зміг продавити свою точку зору, нав'язати простору свою якусь позицію. Ну, тобто Україна тут дуже навіть, дуже навіть. Отакий був розклад. Вибачайте, трішечки мляво, знаєте як, ну можу я собі дозволити відпочити хоча б на своєму каналі, поговорити тихенько, повільненько і дати собі паузу, порозмислити, замислитися над картами. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. А, ну і, будь ласка, підписуємося, ставимо вподобайки, пишіть, з якого ви міста, де ви зараз перебуваєте, чи в Україні, чи в іншій країні. Ем, будь-яка активність на каналі вітається, ви ж знаєте, це одразу підіймає відео вгору. Дякую вам за вашу підтримку. До зустрічі!